Останнім часом дуже багато говорять про екологічну кризу. Однією з причин екологічної кризи є вихлопні гази автомобілів, кількість яких стрімко зростає. Оскільки відмова від автотранспорту неможлива, потрібно шукати шляхи виходу з цієї ситуації. Об'єкт дослідження – вплив вихлопних газів автомобіля на навколишнє природне середовище. Предмет дослідження – вихлопні гази автомобіля. Мета – вивчити проблему впливу вихлопних викидів на навколишнє природне середовище, визначити альтернативний вид автотранспорту. Завдання дослідження – вивчити проблему впливу вихлопних газів на навколишнє природне середовище, дослідити вплив вихлопних газів на об'єкти живої природи. З інформаційних джерел відомо, що у вихлопних газах міститься приблизно 280 хімічних сполук. Серед них є нешкідливі речовини, водяна пара, кисень, вуглекислий газ і шкідливі токсичні канцерогени. Вони утворюються при згоранні автомобільного палива. Найбільше речовин викидається під час зупинки автотранспорту на світлофорах, пішохідних переходах, у заторах. Вихлопні гази негативно впливають на стан здоров'я людини. Вдихання цих шкідливих газів призводить до хвороб органів дихання, нервової системи, захворювання серцево-судинної системи, алергічні реакції, погіршення пам'яті, зниження імунітету. З пішохідів найбільше страждають діти, адже концентрація шкідливих речовин відбувається в приземних шарах, якраз в області дихання дитини. Вихлопні гази також негативно впливають на природне середовище, хвороби та мутації рослин, ураження плодів, зникнення тварин, забруднення водоймищ, підвищення температури землі, зміна клімату. Електромобіль – це нова концепція в автомобільному світі. Дуже багато людей пересідають за кермо електромобіля. Перевага електромобілів – це скорочення витрат на утримання автомобіля. Повна зарядка акумулятора буде коштувати 120 гривень, приблизно на 240 кілометрів. Вартість бензину на таку відстань буде коштувати 700 гривень. Комфорт і безпека. Електромобілі мають знижений рівень шуму, швидко розганяються та легкі в керуванні, безпечні в експлуатації. Недоліки. Заряду електромобіля вистачає лише до 140-400 км, в залежності від моделі автомобіля та мала кількість спеціалізованих заправок. До вашої уваги топ-5 популярних серед українців електромобілів.
Ми вирішили провести дослідження у моєму рідному місті Кривому Розі, поблизу проїжджої частини та з автомобілем нашої родини. Зануривши серветку у вихлопну трубу автомобіля, я був вражений відбитком на ній і зрозумів, що всі поверхні, на яких присутні темно-сірі і блідо-сірі плями, це все продукт роботи автотранспорту, тобто вихлопні гази. Далі ми вирішили визначити, скільки вихлопних газів випускають автомобілі за одну годину. Ми з матусею рахували автомобілі на площі 95-го кварталу о 12 годині дня. За 15 хвилин ми нарахували 593 автомобілі, а значить, за годину цим маршрутом проїхали приблизно 2372 автомобілі. За статистикою, в середньому один легковий автомобіль викидає в атмосферу за день близько 2 кілограмів різних токсичних речовин. Методом обчислення ми з'ясували, що за одну годину 2372 автомобілі виділили близько 197 кілограмів вихлопних газів. Щоб дізнатися, як вихлопні гази впливають на рослини, ми взяли три листочки тополі і помістили їх у банку з вихлопними газами. За перший день листя майже не змінилося. Злегка потемніло края одного листочка. На другий день я помітив, що почали з'являтися сірі плями. На третій день перший листок не змінився, другий трохи потемнів всередині, третій самий темний. Чому один листок залишився зеленим? Тому що він лежав останнім. В мене іграшковий автомобіль, який працює від акумулятора та заряджається від електромережі. Я вважаю, що це маленький аналог великого електромобіля. Висновки. Працюючи над своєю темою, я прийшов до таких висновків. Кількість вихлопних газів, які виділяються автомобілями, щоденно дуже велика. І це негативно впливає на людей, рослин і навколишнє середовище, що тягне за собою глобальні наслідки навіть планетного масштабу. Але цю проблему можна вирішити. Майбутнє за електромобілями, бо вони мають масу переваг. Електрокари бережуть наше довкілля і завжди нагадуватимуть нам про те, що ми маємо берегти найцінніше, що нам подарувала природа – життя.